Всім привіт! Клубний сервіс «Просто неба» знову з вами. У нас тут невеличка сходка равчиків. Хочемо сьогодні. А це Дмитро.
Тачка на прокачку?
Тачка на прокачку. Так, у нас сьогодні таке завдання. Ми хочемо заткнути дядьок з перфоратором, ну то таке, мабуть, не вийде. Ми хочемо обклеїти ось це карпетом, щоб було красиво. Ми хочемо накинути трошки вібри, щоб зняти вібрації з кузова. Зовсім трошки, тому що повністю закатувати немає сенсу. Це тільки гроші та зайва вага. І зашумити. Зараз ми все це розбираємо. Сідухи, мабуть, теж знімемо, подивимося, як воно все розбирається. Знімемо ось цей весь пластик і покажемо вам, що там всередині, а потім покажемо результат роботи. Знімаємо ось ці накладки, вони на пістонах тримаються. Потім відкручуємо тут два ось такі саморізи торцевою головкою на 8 і зриваємо з пістонів. Тут їх 4 штучки, ну в нашому випадку 3. І отримаємо ось таку красу. На який ще роз'єм можна щось підключити. Так, у мене ось основне питання, чи зможемо ми зняти ось ці накладки, не знімаючи заднє сидіння. Щось мені підказує, що не зможемо. Ну, це треба нам ось ці відкрутити 4, і ми знімаємо сидіння. Ми відкрутили ось ці болти на 14. Далі у нас ось такі уха, ми їх трошки прибираємо і сидіння вже зняли. Все дуже легко і просто. Тут те саме. Ті ж на 14. Зняли ось так, зняли там і посунули. Усі роз'єми там або якісь складнощі, це вже ось ця сидуха, але вона нам, мабуть, не потрібна.
Здається, ні.
Зараз подивимось. Познімали ми все. Трошки тут пильно. Маємо ось такий ефект. І тут теж дзвенить. Ну тут більше. Для того, щоб зняти резонанс, не потрібно все закатувати, бо це буде, як я казав, зайві кошти і зайва вага на автомобіль. Нам треба на самі дзвінкі ділянки просто наклеїти шматок вібри для того, щоб вона просто зняла цей резонанс. Ану, потримай, я покажу. Ось, дивись, ось так воно дзвенить. Клеїмо вібру, і звук вже змінюється.
Немає цієї консервної банки. Ось так воно і робиться. А все закатувати, отак, як там вам всякі сервіси радять, ну це просто кошти, вони на цьому заробляють.
І кошти, і додаткова вага.
Ну, вага сервісу пофігу, але ну, воно не має сенсу. От шумка, да, шумки мат треба весь клеїти, щоб не пропускало, а вібра тільки от на дзвінкі місця, щоб знімати резонанс. От, фікс. Глянь, який утеплювач. Йо, краса яка. Сюди теж наклеїмо. Тут дзвенить.
Дивись.
Да, це те, що мені по гарантії робили. Воно тут потерте, отут було потерте, а ось там було потерте, ось ці края, бачиш, оцей пас, це теж воно пластиком потерте.
Угу.
І саме коли мені ось з цим я приїхав на сервіс, знайшли ось цей п'ятачок поламаний.
Угу.
Саме тоді. Ну, дякую сервісу Toyota, що вони не замовчили, вони показали і все виправили. Ну, це я вважаю круто. Проміжковий результат. Поклеїли ось так такими шматочками. Зараз нам експерти в коментарях напхають, що ми неправильно все робимо, що треба було все закатати. Не треба, хлопці. Воно було дзвінке, зараз стало глухе. Саме це і має робити вібра. Увесь остальний звук буде вбирати в себе шумка. Ми зняли лише резонанс з кузова. Тепер переходимо до пластику. Чистимо, знежирюємо і клеїмо сюди шумку. Яка в нас шумка? Ось така. Теж самоклейка. Дуже відомої фірми.
Не знаю якої.
Я теж не знаю, нормально. Так, після вібри на панелі наклеїли шумку. Зараз Дмитро там в телеграм-канал пише, фоточки скидає. Нам там хлопці, мабуть, зараз або напхають, або порад, або чогось <laughs> нехорошого. Подивимось. І ви підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати, що нам там радять. Хлопці, ось результат. Дивимось такий чудовий карпет. Чорний колір, не сірий, чорний. Виглядає дуже чудово. Трошки тягнеться. Були деякі там проблеми з деякими місцями, але впорались. Тут найскладніше ось ці зробити, продавити їх. Але продавлюється, жодних проблем. Так, і в нас залишилась ось ця штука, ми її потім або затягнемо в карпет, або буде якась срібляста накладка з AliExpress. І ось ця ніша, але вже темніє, часу не вистачає на неї, тож залишаємо на потім.
А так, взагалі, чудово. Шумка плюс карпет виглядає. Ну, виглядає круто, тобі подобається?
Дуже круто, да.
Той пластик пошкрябаний, який був, і отак, як воно зараз виглядає, як у німців.
Ну от можна, короче, порівняти.
Да, ось порівняти. Було, стало. Ось такий пластик був, і то був, це ще нормальний варіант.
Не так пошкарябаний, як в деяких місцях було.
Да. Тут же ще поличка.
Да.
Ось така. Зайвих деталей не залишилося, тож з вас вподобайка. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, і до зустрічі в новому відео.